Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий.
Добрий ранок.
Ну, саме лучше, так понимаю, тобі, Юлечка. А ти, Олеся, как?
Я Олеся Байдуже.
Дівчатка, ця бутилочка води, Юль, дай Бог тобі здоров'я. Вона мене, звісно, спасла. Скільки ми вчора поляли? Як ті кури, скільки?
Я в дев'ять.
Восемь? У дев'ять?
Я в дев'ять вже спала.
До дев'яти часов вчора, так ми так з сіми до дев'яти.
Ну, ми в два часа і хорошо.
Шести, щоб поїзд не тронувся.
Ще поїзд не тронувся, як ми вже тронулися.
Ну.
Ну, тронулись хорошо.
Вибач.
Отмітили наш, наш отъезд хорошо. Ой, дівчата, слухай, спала, щось мене неправильно лежало, болить спина. Але теж, ну спи, чого тобі не спиться, да? Ну чого не спиться? Так, мої хороші, це все добре, все одно все добре, що будемо пити з вами чайчик. Знаєте, як я зараз хочу? Щось трошки розвиднеться. Сісти коло вікна, тако спертися, як ото бабушка стара, знаєте? І чашечка, щоб воно, ко- чашечка по стаканіку, да? І щоб е, ложечка цок, цок, цок робила, да? Як... Добре утро, Боже. Чух-чух, да, Леся? Добрий ранок, мої красотулечки. З понеділком будьте здорові. Боже, диви, яке утро красиве. І дощик накрапає. Погодка прекрасна. Беремо зонтик, одягаємо курточки, Леся. <laughs> Добрий ранок, як горошинка ти.
Добрий ранок.
<laughs> Так.
Не спиться вам, девицы красавицы.
Ну, нам не спиться, почнемо з п'яти часов. Добрий ранок, Леся.
Добрий ранок.
А де лапочка? Наш лапочка з Танюшкою в отдельному купе. Я вам хочу сказати, що нас е, Яремче зустрічає з дощиком. Ну, я думаю, що ми прийдемо, буде сонечко, дівчатка. А ну тепер подивіться на цю чашечку, га? Подивіться. Оцей подстаканничок. І зараз тако їдемо, і він клоц, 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 клоц. А сахар який, дивіться, дівчатка мої. Ну, сьогодні в мене буде один чайок до обіду, поки трошки легше стане. Дівчатка, дивіться, чайок.
Спасибо за каву.
Ну, принцеса на горошині. Так, Костік, ти каву?
Да.
Добрий ранок.
Доброе утро.
Добрий ранок.
Квіточка, ми так от сок-сок, дивіться, подстаканники. Слухай, я в п'ять утра не така була пухша, як зараз, да?
Бо ми ще спали.
Бо ми ще спали,
Костік, у п'ять,
Бо ще, ля...
да.
Бо ще лягла.
п'ять утра я танцювала вже по вагоні.
Там є один сахарок.
Сахарочок стоїть Льосі, Юля. А сахар, квіточка, давай тобі.
А, ти мені це. Ні, в мене є, мені я у Любчика три штучки.
Света, кинь мені, пожалуйста.
Та там де Є, думаю, я ж думала, Одеса.
А що ти в кармані, в неї в кармані диви. Слухайте, дівчатка, я так люблю це поїзд, зараз по стакані буде колотити, дивіться вікно. А на дворі дощ, та наче б ми тако їхали і їхали. Але ми зараз приїдемо. У нас Яремча зустрічає з дощиком.
Да.
Та хороша погода, якраз по...
Це Боженька благословляє, коли дощик іде.
Да, дощ це хорошо.
Да.
Сама тепла вещь у Лесіному великому чемодані — це її шорти з колготами. Нічого, ми попросимо покривало, щоб тобі дали в вагоні. Обмотайся. Чого? Ой, дівчатка, ні, а цей сахар, це ніхто не буде, а тебе є свій, да? Ти не хочеш чи тобі дати?
Ну так.
Ти, в тебе є? А я люблю його так їсти. Ні, а, де, подожди. А де ще одна? Це подожди, що, де, де твоя кава?
Тебе три.
Каву, де твоя кава? Це твоя. Це твоя, Лесь.
А ти, а мені
Да, це моя.
А, то, то я ще, а я просила ще теж каву.
чайочок, а мені два.
Що ти хочеш?
Ку-ку.
Ну ти ще, от ще дограйся, якщо щось не розкину, то кине. Що ще?
Там кульку є.
Диви, Костік, да, отако, давай тьоки, давай, Леся, бери.
Є.
Давай тьоки, бери. М, За квітулечкою.
Ой.
Зайшла в друге купе, романтик, нога на ногу. Оце романтик, оце романтик.
Боже.
І я з п'яти утра колотюся, трошки мені було зле, але в мене сьогодні... <laughs> Диви, оця вода, Юля, дай Бог тобі здоров'я. Вчора в мене помідорки були, Любочка, це вона мені спасла життя. Моя ти ласточка, Моршинська.
Зараз Я щоб знала, я би ще п'ять взяла, бо я ж придумала.
Успокойся, Моршинська, слава Богу, ми теж продумали. Ми теж продумали про бюветик, ми про все подумали.
Ну.
Ну нічого, зато, чуєте, то, що сьогодні, то ерунда, то, що вчора було, дівчатка, це, ви знаєте, це треба, організму треба розслабитися. Ну, так як вчора ми розслабились. Ну, ми в дев'ять часов, як оті кури на подрах полягали, да?
Ну.
Ніколи так.
Я дома в дев'ять не лягаю, в дванадцять час, а тут у дев'ять.
Ну, в мене були перебої з установками. Я встала, відкрила очі, побігла, прибігла. Ну, ви знаєте, клімат помінявся, та не махайте мені руками, включай другий ролик. Знаєте, буває, а чи. Але у нас було сьогодні відкрите вікно, боже, що ще не можу. Але, Костік, треба її різко дернути, він злазить вже, йди сюди вже. Колоти за цілий день.
Все, я злазю акуратно.
Я не сумніваюся, що ти ще п'ять разів вилізеш.
Акуратно.
Давай акуратно.
Леся, де?
Ти живой? Тебе держати?
А що ми, а де піца, Юлька, давай
Я тут.
Опа, есть.
піцу.
Танюшка обіляла, да?
Де піца? Леська, номер два, давай, включай, виключай, зараз
Дай салфетку.
Обіляла тебе пристіпи.
включимо. Он доколотилася. Де піца?
Получилося.
Піца між вещами, да?
Да.
Байдуже, відкривай. Ми...
Пицца с канди. Почем вкусно?
А ми вчора, я, девочки, вчора тут з грибами я девочкам дала, нашим, нашим девочкам-проводницам.
Правильно.
Дівчатка.
Дивіться, яка у нас піца з канді.
Да, надо Да, да.
Іди, треба нагріти, дівчатка. Леся, цей плед попроси, щоб тобі з собою дали.
Я його, я одеяло попрошу.
Бери, береш одіяло. Вітулечка, диви.
У мене є штанішки спортивні класні, такі мені любимий купив. Я тобі
Нічого, диви, ось у
У мене є
дам.
пледик.
одні лосінчики і одні
Отак ось піде.
А в тебе лосінчики є, а все хорошенько.
шортики.
Ось, пожалуйста, наряд буде. Боже, дівчатка, отаке удовольствие. І дощик іде, і поїзд їде.
Да, сейчас а подожди.
Зараз нагріємо піцу. Отакий ось
А? А?
стаканчик, дівчатка, боже, як мені подобається з нього пити. Тут сам процес з нього пити, понімаєте, дивіться. Сам процес, як мені це подобається, вообще, дівчатка мої. Дивіться, він парує. Отак. Так що сьогодні у Світулечки зелений чай по розписанню. Всі, така тишина, всі хрумають. Всі хрумають, да? Всі хрумають. А я хочу сказати, що дощ прям такий хорошенький. І це надовго дощ, тому що ці пупиришки, да, Костік?
Да.
Дивіться, оце суточні. Ну, не знаю, у нас в селі говорили суточні, да? У вас теж так, да?
Да, на цілий день.
Угу. Да, ну нічого. <laughs> Якщо ми вже їдемо, я вам хочу сказати, що я й на ту колесо вилізу, і на ту дорожку сяду, я скрізь сяду, що це ми. Чайочок уже йде, дівчатка, він зараз буде клоц, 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 клоц.
Сядемо на американські горки.
Куди?
На американські горки.
А де там є американські горки?
На Буковелю, на машинку
Машинки ті, да?
Ти сядеш на машину?
сядемо. Да. І ти теж.
Ти щось придумала таке собі? Мене і так мутити хочеш, щоб що мені взагалі було, серйозно? Ти, ти серйозно довго думала, чуєш, Костіка засміявся, да, зайчик? Аж засміявся, і ти сядеш.
Ми прошлий раз, як було це, Альбіна з малою сіла, Тарасик сів, ось, а я Світою назад
Ти мені обіцяла.
Ні, ні, зайчик, а ми з тобою пішечком лучше підемо.
вернувся.
Да.
То сядемо там кашеньку.
Ні, ні, он тобі Костя компаньон до сьогодні, вибач мене. Угу. Я взагалі люблю їхати так, да, да.
Оля.
І под стаканчик, дівчатка, я буду вам все время показувати, такой він, такой він робить. Да? Девочка написала, покажіть, де два дня можна віддихнути. Щас, подождіть, приїду, покажу. Роликів сто покажу. <laughs> Ви ж знаєте, мої красуні, що я все показую. Поки їдемо в поїзді, боже, дощик іде. Погодка, звісно. Я так люблю, коли він оце їде, да? Дівчатка, а дощик іде і все. Така красота, все зелене. Хочеться мовчати, да, Квіточка? Просто хочеться мовчати і зараз подушку впру.
Любуватися цією природою.
Угу, угу.
Я люблю так посидіти, так пряники в стаканіки. А чого він не тарабанить сьогодні, щоб він тако тарабанив? Мене хитається. Так то. Дивіться, коли він... Погода прелесть. Погодка, квіточка.
Хорошо, погодка.
Ти утром со Світулею стаєш з погодою?
Конечно, да. Я тепер так навчилась, тільки в TikTok заходжу, глянула. Я геть на вулицю не виходжу. Знаєш, що мені вже треба вдітися. Дощик іде, чи сонечко світить. <laughs> Да, серйозно. І не тільки я, а багато людей.
Ну, а що ж ти?
Багато людей так стають тільки раз і вже в Тіктоці де Світулька.
Прогноз погоди від Базаренко.
Да.